Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я розповідаю дуже багато про парфуми, і сьогодні у нас буде тема аналоги баккари. Чи краще, чи гірше, яке воно інакше, чим воно відрізняється. Я не включила найпопулярніший аналог баккари Burberry Her, тому що, ну, всі вже знають, це підперепалене полуничне варення з йодом та бинтами, дуже схоже на звучання баккари, але більш таке в полуничну сторону. А, власно, сама баккара, як ми знаємо, вона пахне більше цукровими півниками на паличці, теж оцим пересмаженим цукром. Ну, окрім, окрім йоду та бинтів, це у нас просто, воно і так є в ароматі, просто десь більше, десь менше. Щодо баккари, можливо, ви не знаєте, але Eau de Parfum, воно більш бинтове і набагато більш шлейфове. На мій погляд, воно менш приємне. І, звичайно, є екстракт, який більш округлий, більш солодкий, він не такий їдучий, і в ньому більше саме цієї сторони цукрових півників. Особисто я ношу саме екстракт виключно намазом, тому що якщо я бризкаю бакароподібні аромати, тобто ось настільки сильні ці парфуми, що я на якийсь час перестаю їх відчувати. Це секрет саме тих людей, які поливаються баккарою і кажуть, що парфум не стійкий. Насправді він стійкий, вас чути на кілометри. Просто ваш ніс відмовляється відчувати а, такий агресив, агресивний аромат. А, з цієї причини я використовую баккару тільки намазом. Довгий час я її використовувала тільки вдома і для себе, тому що забагато дівчат її носять. А останнім часом я якось до неї чи звикла, чи що, чи, можливо, менше стало шлейфів. Ганімед досить успішно давить цю моду на баккару, і вона трошки відходить в минуло. Її продовжують носити саме ті люди, хто справді любить, люблять цей парфум. Але баккара, вона досить дорога. І є інші варіанти ароматів, які дуже гарно складені, і це не Burberry Her, і їх можна пробувати носити. Я почну з одного найбільш відомого, мабуть, окрім Burberry Her, ще дуже відомий Montale Sensual Instinct. Я його раніше на собі не носила, завдяки Оксані Тріль і обміну сліпими за тестами я отримала змогу з ним познайомитись ближче. І ви знаєте, це, мабуть, перший монте, Монталь, який я можу сміливо сказати, а чого, носи, гарно. От.
Я його нанесла собі ось сюди, десь, може, годину тому, щоб послухати його розкриття і порівняти одразу з іншими ароматами, які будуть в цій підбірці. У нього аромат не тих цукрових півників, тут у нас троянда і, і праліне. Так, трояндо-пралінешний парфумчик. Навіть тепер він мені почав нагадувати більше трояндово-цукеркові аромати східні. Таких дуже багато, але саме тут оце додавання бакаристої теми, воно є, воно присутнє, але не таке сильне. Тобто, якщо порівнювати, наприклад, Eau de Parfum та Eau de Parfum Баккари та Sensual Instinct, то в Монталі набагато менше цього йоду і бинтів, набагато просто менше. І він має ем, саме такий солодкий характер, за який так ем, люблять поціновувачі баккару. Досить приємно, але, на мій погляд, трохи монотонно. Це не найгірший варіант бакароподібного аромату, навіть навпаки, він приємний, і я його залюбки трохи поносила, в мене ще трошечки, зовсім трошечки залишилось. І я його не збираюсь нікуди віддавати, я його сама хочу закінчити, тому що, в принципі, мені сподобалось. До речі, за цей парфум я хочу знову сказати Оксані дякую, тому що неочікувано, колись я була однією з хейтерів Баккари, а тепер сама ношу її і варіанти на тему. Добре. Наступний аромат, який я вам хочу показати, це The Merchant of Venice, називається Red Potion. У мене наразі фірмовий семпл. Фірмові семпли у The Merchant of Venice, вони ось такі пробірочки. Цей парфум теж має досить малий вміст саме йодистої оцієї неприємної ноти. Він теж більш солодкий, але акцент тут переміщен на червоний апельсин. Тобто, якщо ви хочете баккару, яка пахне скоріше червоним апельсином, то це до Red Potion. А, до речі, дуже гарні флакони, дивіться, я вам ще окремо поставлю картинку флакону. Мені дуже подобаються флакони, зроблені з муранського скла. Це просто витвір мистецтва, і такий флакон мати у себе на поличці – це просто вау. Я навіть не впевнена саме за дизайном флакону, який е, кращий, е, Red Potion чи Kurkdjian, тому що Ну, слухайте, флакон з муранського скла, тим паче з такими переливами. Я вважаю, що... І, а, і е, цей Red Potion, він коштує в два чи в три рази дешевше, ніж Куркджан, а також е, має флакончики п'ятдесят мілілітрів, тобто взагалі його, в принципі, порівняно з Куркджаном, можна сказати, що можна взяти за копійки. Ну, е, рекомендую, дуже гарний аромат. Він, звичайно, має стійкість не таку вбивчу, як Куркджан, але він, мені здається, стійкіший, ніж Монталь. Третій варіант на цю тему, у мене його було більше, вже трошки залишилось, теж поносила. Це BOIS дев'ятнадцять двадцять, називається аромат Oro Rosso. Теж, звичайно, червоний флакон, все дуже гарно. Але тут парфум, я його сюди собі нанесла. Цей парфум менш солодкий, і у нього акцент переміщен на трави. Неочікувано дуже. У нього є шалфей та лаванда. Я б сказала, що, напевно, шавлія більше грає тут скрипку, ніж лаванда. Вона зовсім трохи відчутна тут, в принципі. Але ось баккара з травами. Якщо ви поціновуєте саме трав'янисті нотки і вам сама баккара чи аналоги занадто солодкі, то от Oro Rosso – це ваш варіант, можливо. І а, заради чого я взагалі хотіла записувати це відео. А, я перепробувала різні варіанти а, різних бакараподібних ароматів. І я все-таки обрала саме для себе, обрала Баккару. І от я отримала вчора посилочку з Aromateque. Хочу сьогодні з вами його, її розкрити і подивитись, що всередині. Давайте розпаковувати.
I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get To kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my face. Try to get you off my mind, but why should I when you're all I really like, yeah. I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. A minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you is and a minute with you is and a minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you is and a minute with you is and a minute with you is all I want. I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya.
Ну що ж, тепер у мене є Баккара.
Wait a minute, I don't wanna be without you.
Так.
Чесно кажучи, я хотіла саме екстракт, щоб він був у, в якомусь невеличкому флакончику з скляною паличкою, щоб, паличкою, щоб я могла його наносити. Бо а, справді, я б його пшиками ніколи не використовувала, я не можу, у мене відбивається нюх, і я його просто не чую якийсь час, але чують всі навкруги, мене це не влаштовує. Я хочу відчувати аромат від себе, але в даному випадку, щоб його відчувати, його треба наносити менше. Тоді я його відчуваю від початку до кінця і можу насолоджуватись. Вони зробили, на жаль, не флакончиком, а саме в роликовому форматі. І я думаю, що мені цього вистачить, мабуть, на все життя. Це, звичайно, просто вау. Я його вже ж нанесла. І я вам хочу сказати, що вбирається рідина моментально, не залишає ніяких жирних слідів, тому бо буквально пройшло кілька хвилин, і я не бачу ніякого сліду від аромату, від рідини. Але пахне він просто чудово тепер. А, як пахне саме цей варіант? Якщо чесно, от, а, у мене від Левант ще залишився а, баккари екстракту, який я купляла. Він мені пах більше саме цукровими льодяниками, і мені подобалось, як він розкривається на спеці, коли він просто ніби рідкий, золотавий цей цукор розтоплений. Але тут, в ролику, мені більш відчутний блок з квітів. Тобто цей парфум, він ще м'якіший, ніж у флаконах з пульверизаторами. Він більш квітковий і він не б'є так сильно в голову. Тобто, якщо обирати найбільш такий м'який і приємний парфум, особисто я бачу так, що цей варіант ще кращий, ніж просто бризками. І я чесно скажу, я дуже задоволена. Так, я очікувала, що парфум намазом буде звучати більш так м'якенько. Воно так і сталося. Але що ж по стійкості та шлейфу? Я тільки що запросила сюди свою аудиторію і кажу, а ну, ем, скажіть мені, звідки відчутно цей аромат, звідки відчутно шлейф? То Відійшли від мене на п'ять метрів і сказали: от, от десь кордон, звідки починає відчуватись твій парфум. Тобто, незважаючи на те, що це ролик, що це намаз, п'ять метрів від вас відчутний парфум одразу після нанесення. Я, звичайно, подивлюсь, як він буде по стійкості, але щось мені підказує, що все там буде окей. Я замовила цей парфум вже ж в ароматеці, і а, у коробці, як ви бачили, був такий пакетик. Я ще подивилась, тут ще якісь а, є семпли. Давайте подивимось, що це саме. Так, а, вони мені поклали в ароматеці Sensai Glowing Base. Без поняття, що це. Добре. А, Sensai Wrinkle Repair Essence. Цікаво, треба подивитись. О, от такі малюські, такі семплики приємні. Я так розумію, що в цій коробочці так само. Так, ось. Ось такі маленькі семпли у них по три мілілітри. Ага, цей два мілілітри, а той три з половиною. Ось, подивимося, що це за продукти такі. Хоча, якщо чесно, я чимось подібним не дуже користуюсь. У мене є свої крема, які мені подобаються, а це треба взагалі почитати за косметику Sinsay. До речі, якщо ви користувались, напишіть мені, будь ласка, як вам. І ось Juliette Has a Gun Mask Invisible. Ну, якщо чесно, то до придбання такого набору з баккарою класти Juliette Has a Gun якось несерйозно, на мій погляд. Але, ну, подивимось, я колись там тестувала цей парфум, але так, похапцем, і не можу сказати, що е, він мене там якось зачепив, але тепер я маю змогу його розносити і подивитись, що ж він з себе представляє насправді. І сказати більш точніше, скоріш за все, я про нього буду писати в Телеграмі, то е, підписуйтесь на мій Телеграм, будь ласка. І е, я хотіла цей набір купити з офіційного сайту Kurkdjian. Я на нього дуже багато і довго дивилась, і ось коли я нарешті зібралась його придбати, він там закінчився. Саме тому я купила його в Ароматеці. Ем, я писала у техпідтримку Kurkdjian, запитувала, чи будуть вони ще поставляти ці наборчики. Вони мені, ну там же ж написано, що це limited edition і лімітоване видання. І вони сказали, що, на жаль, вони не мають такої інформації, тобто вони не знають, чи з'являться ще нові такі набори, тобто на офіційному сайті їх вже нема, тільки у таких точках збуту в магазинах фізично можуть залишатись такі набори, от як в Ароматеці. То я пішла в Ароматеку, подивилась, скільки воно там коштує, жахнулась.
Бо з офіційного сайту мало бути і дешевше. Але е, вони ж не доставляють в Україну. То я би користувалась ен пе Shopping е, і якось платила додатково за пошту, за доставку. А ще е, у Aromateque є система знижок, тобто, якщо ви маєте картку Aromateque, яку можна оформити прямо з першим замовленням, то ви одразу маєте знижку десять відсотків. Тобто оцей наборчик я от купила з, зі знижкою одразу в десять відсотків, і так і вийшло, що десь вартість набору з ори-, з оригінального сайту разом з доставкою умовно поштою, воно один на один і вийшло. Тому, в принципі, придбання було тільки простіше, тому що доставили по Україні дуже швидко. Я задоволена. Це моє перше придбання в Ароматеці, і я скажу, що непогано. <laughs> Так. Єдине, що хотілося б, напевно, більше семпли саме парфумів, але я тепер буду навчена, можливо, скажу, ну, на наступний раз я буду казати особисто, що, щоб не клали мені пробники косметики, бо я більше по парфумах виступаю. От такі в мене новини, такі в мене нові флакончики, що будуть стояти в мене на поличці. Викладу один і поставлю, напевно, вже тут. Хай він буде у мене. Знайду йому. О, ось тут гарне місце, якраз буде тут жити. Що думаєте? Як вам такий варіант баккари? Ой, я задоволена. Я задоволена і дуже рада. Пишіть мені, будь ласка, які вам більше до вподоби варіанти, які... А, до речі, <clears throat> що хотіла сказати, що якщо б були не ці парфумчики намазом, то, скоріше за все, я би купила п'ятдесят мілілітрів Red Potion. Тобто я вже на них дивилась, я майже купила, там на Лагранде вони були, здається. У мене вже рука піднімалась, майже купила флакончик, але потім побачила оцей набір у Куркджана і вирішила, що о, краще його. Ну, все одно шкода трошки, що це не у флаконі, ну, тим не менш, ось такі новини. Якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі, що ви про це все думаєте, чи маєте ви бакароподібні аромати, чи носите, чи любите їх, і що кажуть оточуючі. Дякую всім за увагу і бажаю всім гарного вечора. Бувайте!